Дуже важлива задача. Працюємо. Площа діагонального перерізу куба дорівнює 9 коренів із двійки. Знайдіть площу його бічної поверхні. Я буду робити спочатку рисунок, і ви так само зображайте куб. Я зараз показала куб ABCD, A1, B1, C1, D1. Площа діагонального перерізу. Що таке діагональний переріз? Це переріз, який проходить через два ребра, які не сусідні. Я покажу B, B1, D. Тут у нас, до речі, ми також не бачимо цю лінію. І B1, D1 можу з'єднати суцільною лінією. Оце називається B, B1, D1, D, це діагональний переріз куба. Ви могли показати інший. Це той переріз, який проходить через два несусідні бічні ребра. Його площа 9 коренів із двійки. Знайдіть площу його бічної поверхні. Тобто нам потрібно знайти площу бічної поверхні куба. Площа бічної поверхні куба дорівнює. Дуже цікаво, що в нас немає цього в довідкових матеріалах, є формула загальна периметр основи на висоту, і ви можете користуватися нею. А можна, це ж набагато швидше. Бічна поверхня складається в нас з чотирьох граней. Усі ці грані є квадрати. Площа одного квадрата – а квадрат, а площа чотирьох – 4а квадрат. Скажіть, всі це знають. Так же ж? Угу. Площа бічної 4а квадрат, площа повної 6а квадрат. І навіщо вам ті формули, які є в довідкових матеріалах? Площа діагонального перерізу, давайте я його зараз виділю, це в нас площа прямокутника, у якого сторони нам невідомі. Але одна сторона в нас є А, як і основа у куба, так же ж всі ребра ж будуть однакові, а інша, от скільки разів повторювала, надзвичайно корисні знання, це діагональ квадрата, А корінь із двійки. Ви можете виражати через теорему Піфагора, але втрачаєте час. І тоді площа діагонального перерізу, добре, що у нас не задача з розгорнутою відповіддю, дорівнює А корень із двійки помножити на А. І за умовою це 9 коренів із двійки. Зрозуміли? Площа прямокутника, перемножили виміри. Тоді а квадрат корень із двійки дорівнює 9 коренів з двійки, а квадрат дорівнює 9, бачите, корень із двійки можна скоротити на це значення. І отже, одразу видно, що а дорівнює 3. Сторона квадрата, сторона ребро куба. Ніхто не написав мінус 3, так же ж тільки трієчка може бути. А знаючи а дорівнює 3, площа бічної поверхні, одразу ми рахуємо 4а квадрат. До речі, можна було і навіть не обчислювати а, можна було одразу а квадрат підставити і 4 помножити на 9. От так от. 4 помножити на 9 дорівнює 36. І до відповіді, це задача з короткою відповіддю, зазвичай ми вносимо тільки одне числове значення – 36. Готово, розв'язано. Фух, нескладно виявилося, геть-геть нескладно.